І так, маємо картинку 60 кадрів на секунду.
Так, це 60. Як вам, нормально? Я думаю, що да.
Побачимо потім.
Тато, у тебе шкіра злізає.
Ну ти зараз навіщо мені заважаєш? Ти заважаєш? Все ж відео чи що?
Коротше, як вам, нормально? От як вам 60 кадрів? Правда набагато краще?
Я думаю, що буде краще. Зараз воно не дуже видно різниця.
Ну, взагалі, я теж так думаю, що воно набагато краще.
Думаєш, крутіше буде? Щось тролейбусом запахло.
А ви запитаєте, а як це так могло бути, що запахло тролейбусом? А так, запахло струмом.
Струмом?
Так. Саме 43, коли не треба.
Що робити?
І 11 прогнав, і 12, коли воно не треба було.
Тримай дистанцію.
А?
Тримай дистанцію. Зараз видно от звідси тобі від шапки до сумки. А коли ти стрибаєш ногу, показуєш, то о, не видно зовсім. Там спереду таке натюнячене було. Що ж страшно. Коротше, це 60 кадрів на секунду.
Так. Всім пока!